Всем привет! Ранкова кава перевіряє, и у нас рубрика экспериментов, поэтому сейчас! И поможет нам в этом метла. В самом разгаре осень. Вокруг горы сухой листвы, и этот пейзаж дополнил и так не всегда чистые обочины города.
Ми озброїлись мітлою і зараз спробуємо загітувати містян хоча б трошки поприбирати. Місцем для прибирання обрали центральний сквер. У нас тут акція за чисте довкілля, ми пропонуємо всім поприбирати, трошки позамітати.
Ой, я не проти, якби в другий час.
Який другий? Зараз треба, гляньте, скільки листя. У нас тут акція за чисте довкілля, ми пропонуємо всім трошки прибрати. Ви не хочете допомогти?
Ні, ні, ми в школі прибирали.
Вы против чистого города?
Ні, ми не проти.
Красивий неженатий.
Здравствуйте.
Доброго дня. У нас тут акція за чисте довкілля, ми пропонуємо всім трошки позамітати. Ви не хочете приєднатися?
А почему?
Прекрасна мітла, вона прямо жде вас. Доброго дня. А ми тут пропонуємо людям трошки прибрати.
Здравствуйте.
Ви не хочете? У нас є замечательна мітла.
Однако большинство куда-то спешит, торопится, и им явно не до нашей акции.
Але знайшлись і ті, кому не все одно, як виглядає місто і, зокрема, сквер.
А смысл общаться?
Ну, так сказати, під...
Это не самоинициатива ваша или как?
Ну да, є в нас.
Ну да, просто инициатива, что кировоградцы за чистый город и...
Да, така безумінка.
Да.
Хочемо, щоб було трошки чистіше в цьому парку. Бачите, стільки листя ніхто не прибирає.
Ага.
Да, будь ласка. Боже, настоящий мужчина, прям я бачу. Слухайте, достатньо. Я прям бачу, ви дуже класно підмітаєте.
Да, вам спасибо огромное.
Я вам дуже дякую.
И вам спасибо.
Все, дякую. Ви не хочете приєднатися? У нас є замечательна мітла, орудие труда.
Я, може, буду возвращаться.
Ні-ні, нам треба просто зараз. Ну що, я не вірю в ваше повернення.
Да, пожалуйста, пожалуйста.
Да, да, будь ласка.
Думаєте, що я не можу.
Ні, я вірю. Ой, тільки цей. <clears throat> Угу. Ні, ну класно, все, ми вам дякуємо. Акція за чисте довкілля.
Ага.
Хочете нам трошки допомогти попідмітати?
Соня, давай повідмітай за чисте довкілля.
Диви, яка класна мітла.
Диви, яка класна мітла.
Хоч прибирай, хоч літай.
Ну.
Давай, трошки отак от. Хич.
На, ти трошки, чого ти?
Давай, зайка.
На, отак візьми і позамітай. Оце треба вже давно це все позамітати. Отак от, да.
Да, бачите, скільки листя.
Отакий скверик тут поганий, на, позамітай. Вже давно цей скверик привести треба в порядок.
Будеш? Ні? А чо? Тобі подобається, що так грязно?
А мені ні, мені тут так не подобається.
Нам тоже, если честно.
Бо такий сквер, да, красивий, так все його занехали.
А прибирати нема кому.
Да, прибрати нема кому, це точно.
Ну, таке життя. Ви не хочете допомогти нам?
А вы не поможете? Ну, я спешу вообще-то.
Вот тут буквально чуть-чуть.
Це буквально три взмаха мітли, да.
Ну, давайте поможем.
О, будь ласка.
А где что? Просто?
Куча листя, будь ласка, в який бік хочете, в такий метіть. Бажано в сторону клумби якоїсь чи що. Клас, у вас прям талант. Ні, ну я как бы не агитирую вас ставать дворником, ну.
На самом деле просто приятно, что кировоградцы за чистый город, за чистые улицы.
Да, да. Все, ми вам дякуємо.
Вам спасибо.
До побачення.
Вот так вот абсолютно бесплатно и на чистом энтузиазме люди доказали, что готовы заботиться о чистоте родного города. На самом деле кировоградцы оказались очень чистоплотными.
Не дивлячись на те, що деякі відмовлялись, знайшлися ті, хто з задоволенням почав прибирати вулиці нашого міста. І це радує. Ну що ж, на цьому ми поки з вами прощаємось.
И мы идем убирать. Пока.